Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, CHIPENCHIPEN, і це моє нове відео на цьому каналі. І це не просте відео. Сьогодні ви узнаєте, як зробити аватар у стилі KTEAM. Ну що ж, а поки відео не розпочалося, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк під цим відео. Бо я нарешті хочу добити 300 підписників до кінця цього літа. А, і ще я вам дуже вдячний, те, що ви добили так швидко 250 підписників. Я навіть не очікував, що ви так швидко наберете 250 підписників. Ну що ж, і ще, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання буде в описі, або скануйте QR-код, який зараз з'явиться на екрані, або ж перейдіть по шапці профіля і натисніть на перше посилання. Чому я вас прошу підписатися на мій телеграм-канал? Тому що там вже от-от вже буде скоро 25 підписників. Ну і ще, щоб ви мене не губили, тому що я інколи пропадаю на YouTube на пару днів. Да, максимум я можу пропасти аж на 3 тижні. І ще я там з вами часто общаюся. Ну, або я вам говорю, що зарані буде відео. Ну що ж, не буду розтягувати цей початок, вже перейдемо до самого відоса. Ну що ж, спершу нам треба вибрати, які елементи в нас будуть на самій аватарці. Є два варіанти. Перший варіант — це в нас шляпа та очі, а другий варіант — це в нас окуляри та клюв. В моєму випадку я виберу другий варіант. Але ті, хто не хоче другий варіант, можете перший варіант, тому що там таке ж саме, як і в другому варіанті самому. Потім для цього нам потрібен сам Chicken Gun. Далі ми вибираємо, на якому ракурсі ми будемо стояти. Особисто мені подобається лівий ракурс, але ви можете вибрати середній ракурс і правий. Далі ми маємо вибрати режим Camera Mode. Далі ми маємо заскріншотити нашого персонажа. І в меню редагування ми маємо виділити основні об'єкти. Після того ми зберігаємо в галерею. Далі ми маємо скачати таку програму, яка називається Background Eraser. Після того, як ми скачали, заходимо на Load Photo, далі All Photos, знаходимо нашу фотку. І якщо хочете, то ви можете чуть-чуть підправити, щоб чуть-чуть деталі не було видно. Далі нажимаємо на готово. А якщо у вас вирізалося половина картини, то просто натискаємо на Undo. Вибираємо режим зірочку або Magic, як воно ще називається. Вирізаємо непотрібні нами деталі нашого персонажа, бо це нам буде мішати.
І після того, як ми вже це все зробили, нажимаємо на кнопку Save або Зберегти. І далі натискаємо на Готове або, як у вас на англійському, Done. Ну ось і все. І ми вже зробили наш малюнок. І далі, після того, як ми вже це все зробили, качаємо додаток IbisPaint X. Після того, як ми скачали, натискаємо на Load Photo, далі натискаємо на плюс, і далі треба вибрати формат. У моєму випадку ви берете 600 на 600. Далі натискаємо на ОК. І далі ми вже можемо малювати. Далі натискаємо на кісточку, і ми маємо вибрати заливку. Все, ми взяли заливку. Далі вибираємо будь-який колір. Чесно, ви можете взяти свій улюблений колір. У моєму випадку я беру лаймовий. Все, ми залили любим кольором. Далі натискаємо на фони, додаємо фон за допомогою плюсика. Далі шукаємо кісточку. Далі, як ми вибрали, нам треба вибрати кісточку Airbrush Normal. Далі беремо чорний колір. І далі для комфорту ми маємо у спеціальних інструментах вибрати лінії, щоб ми їми малювали. Далі, після того, як ми вибрали лінії, ми маємо замальовувати весь екран, як на самому відео. Після того, як ми розмалювали, заходимо у фони і робимо прозорість на 38. Все, заготовка наша готова, далі ми маємо вивантажити наші окуляри. Все, після того, як ми вивантажили, ми маємо вибрати розмір для малюнка. І ось як це виглядає. Ну що ж, переходимо далі. Нам треба додати новий фон, натиснути на кнопку Clipping. Далі ми маємо зайти в характеристики і замість Normal вибрати характеристику Add. Далі ми маємо вибрати колір. І ще я забувся вам показати, те, що треба виробити інструмент лінії. Бо лінії так некомфортно, реально. І далі ми маємо розмальовувати очі і протигаз. І хто не розуміє, що це таке, це, якщо що, освітлення спеціально, щоб було красиво на аватарках. А, і ще я вам забувся сказати, якщо у вашому малюнку є всякі такі крапочки або непотрібні деталі, то стирайте їх за допомогою стирачки, як показано на відео. І останній штрих, якщо що, це не обов'язковий штрих, це додавання тексту під аватаркою. Додаємо новий фон, далі в інструментах вибираємо сам текст, як логічно, і далі ми вибираємо місце, де буде наш нік. Все, ми вибрали і вписуємо свій нік. Ще, якщо ви хочете, ви можете додати розмір, збільшити кордон для тексту.
Або ж до тексту додати шрифт, як на екрані. Далі, якщо сам текст стоїть не на місці, то в інструментах вибираємо об'єкт Transform. Ну і ось все, наш аватар готовий, залишилося його тільки зберегти. Натискаємо на стрілку, вибираємо Save Image та натискаємо на ОК. Ну і ось все, наша аватарка готова. Ну що ж, а ми вже будемо прощаватися. Ну що ж, а на цьому у нас все. З вами був, як завжди, CHIPENCHIPEN. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал, бо я нарешті хочу добити 300 підписників до кінця літа. А і ще підпишіться на мій телеграм-канал, посилання буде в описі, або скануйте QR-код, який зараз з'явиться на екрані, або ж перейдіть на шапку профіля і натисніть на перше посилання. Ну що ж, і усім до побачення!